Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять п'яте лютого. Але теплий сонячний день, можна сказати, весняний день. І я вирішив записати відео про ожину, про обрізку ожини, про формування куща. І навіть в кінці розкажу дещо про розмноження, як розмножувати ожину. Тому буде цікаво для всіх. Я рідко записую такі відео, а зараз я хочу розказати, тому що саме обрізав кущ ожини. Обрізав від старих, від е, тих, які відплодоносили минулого року е, пагонів. Ось вони в мене були. Як бачите, їх було два, два пагони. Ось один і другий. І на їхнє місце, як бачите, минулого року виросло, виросло шість ось таких потужних, шість потужних пагонів. Десь вони по, деякі по два, навіть два з половиною і три сантиметра. Ось такі пагони. Це виросла ожина минулого року, і вона буде в цьому році плодоносити. Я її ось так підв'язав на шпалеру, але шпалеру потрібно мені переробити, тому що я поставив ось такі стойки з акації, вони крепкі, але верхня ось ця перекладина тонка, і вона потягнула усі ось ці дроти, які були, вони ввисли і вони вже не тримають. Тому я буду ще це все підв'язувати, переробляти шпалеру, щоб все це підв'язати. Порада ось така, що на низу бажано, тому що в мене було низько минулого року, ось так ті два пагони, вони були дуже мали в сторони багато ось таких пагонів по, по дроту. І було низько, і вони до землі недобре пускати, тому що ожина, вона від землі буває грязною. Тому старатися пускати її догори. Ось так. Ось так вона росте. В цьому році із куща підуть молоді пагони, вони будуть рости. Ось ці будуть е, пускати ось таку, такі плодові пагони, будуть цвісти. Можливо, ви бачили вже відео е, минулого року, як е, росла ось ця ожина. І бачите, вона потужна. Я не знаю, який цей сорт, я його назвав від сусіда Да, ось він в мене від сусіда. Десь уже, це вже буде, напевно, четвертий, четвертий рік. Я ось такий маленький пагонець посадив, і ось бачите, за чотири роки який кущ. Що також скажу, бачите, я пообрізав усі ось ці пагони, як їх було багато. І що цікаво, я не услідив, не услідив, як, як вони опустилися до землі. І зараз я хочу показати вам цікавий ось такий момент, що ось ця ожина, ось тут ви бачите мої ось такі колеса, де е, шини, де були кабачки, хто бачив минулого року. І подивіться, ожина, вона опустилася, ось бачите, тут зломився, але вона має коріння. Ось ожина, вона вже, бачите, коріння пустила, це вже з корені, це вже, це вже готовий саджанець. Я все це викопую і буду пересаджувати на інше місце, реалізувати. Подивіться, скільки, скільки ось цієї ожини з корінням. Ось тут, подивіться, так, ось цей кущ також, не знаю, як він називається, цвіте гарно. Ось тут троянда, хто бажає, на телеграм-каналі є, як воно цвіте. Да, в описі до цього відео я е, скину посилання на телеграм-канал, і там багато цікавого. Ось також я посадив кущ. Він був маленький, ось такий пагінець. Ось бачите, він вже пустив. Ось я це пізніше підв'яжу. Ось бачите, він довгий. Лише зараз я до шпалери не підв'язую. А ось тут я, бачите, також не услідив. Я його підняв е, до, до, до дроту, але він схилився. І подивіться, він схилився і він пішов ось так униз. І подивіться, ось він тут, яке потужне. Я ще не відрізав. Не відрізав спеціально, щоб вам показати. Ось він іде звідси, ось це кущ, іде сюди, через дріт. Ось він так пішов униз, пішов униз. І ось тут, ви бачите, потужне, навіть товстіше, ось тут товстіше, тому що воно вже почало рости. Я відрізаю, і це вже готовий, готовий кущ. Ось так, друзі, розмножується ожина.
Як, і навіть ось ця моя недбалість, ось така неуважність, тому що якщо б я все це обрізав, я навіть не знав, що так можна мати багато е, саджанців ожини за один рік. Воно, якщо опускається до землі, пагінець молодий опускається до землі, він е, чує вологу і він зразу починає проростати. Ось подивіться, тут пагінець, ось тут. Скільки ось цих пагонів. Подивіться, я перейшов на іншу сторону. Подивіться, тут один пагін, тут пагони. І так вздовж декілька пагонів. А тут зовсім <laughs> взагалі дуже багато ось цих пагонів. Ось так, дорогі друзі, один кущ, один кущ ожини, а вже за рік можна скільки розмножити. Ось тут я не відв'язав ще, було прив'язане, ось такі е, тут з плодами, з цвітом, ось тут ожини. І де ще було в мене, ось покажу вам, я також ось так е, на дроті, ви бачите, прив'язані ось такі я невеличкими ось такими дротиками прив'язую, ось цвітон, цвітонос і стара. Я її ось так залишив один кусок, ще не відв'язав. Це вже все йде на вогонь. Ви бачите, вона суха. Суха, а лоза, звичайно, вона ось така зелена. Дуже чудова ожина, не колюча, не колючі, гарні, товсті вона дає прирости. І кожного року дуже е, крупна ожина, смачна, солодка. Ще одна ось така порада, звичайно, що я пустив ось так, скільки можу достягати рукою, ось це на витягнуту руку я прирізаю. Ось коли молодий пагін, коли він доходить, е, доходить до такої висоти, ви зразу верхівку потрібно прирізати, і вона тоді починає розгалужуватися, пускати в різні, в різні сторони. Ще ось такий момент скажу, що я минулого року, ось було дві лози, але я дуже багато пустив на плодоношення, ось такі довгі пагони. Вона була чуть-чуть дрібніша і не була така солодка. Тому потрібно ще вміти ось так нормувати, щоб було менше пагонів, але тоді крупна ожина і тоді вона солодша. Тому краще мати декілька ось таких потужних кущів, декілька, і тоді менше нагружати ожиною, а Плоди будуть більш солодкими. Але добре мати шпалеру. Хоча і без шпалери цей кущ, ну, звичайно, що потрібні якісь опори чуть-чуть прив'язувати, або ось так, як я мотузкою зв'язував, ось так можна ще варіант ось такий зв'язувати, щоб мотузкою. Да, тому що не все до шпалери, чуть-чуть відводиш в одну сторону від шпалери, в іншу, ось так можна е, ось такими мотузками, шпагатом можна чуть-чуть формувати і ще збільшувати кущ, щоб було ось таке провітрювання і сонце, щоб могло а, світити на цей кущ, щоб він краще ожина поспівала. Ось так, дорогі друзі, ось таке відео сьогодні. Цікаве і корисне, думаю, буде для вас про обрізку, про формування. Звичайно, що я ще, коли вона почне рости, подивлюся, скільки, коли вже прив'язу знов до нової шпалери, подивлюся, скільки ще знормувати, щоб залишити на плодоношення. І також заходьте в телеграм-канал, кому потрібно, потрібна ожина. Там, я думаю, що також це відео, посилання я скину туди, і можете в коментарях писати про замовлення, тому що я буду, я буду реалізовувати. Спочатку собі посажу, друзям, і також, можливо, комусь ще вистачить, вистачить придбати. Сорт не знаю. Якщо хтось може е, ось так оприділити по лозі, який це сорт, то буду вдячний, якщо ви скажете, тому що я не знаю, який сорт, але гарний, чудовий сорт. Бажаю вам гарного дня, гарних урожаїв. До нових зустрічей на моєму каналі.